Вітаю вас, любі мої! Сьогодні в нас 27 липня. Хочу трішечки вам показати, що в нас вже є на ось цій діляночці. Нагадаю, тут ми десь тиждень тому, трішечки більше, ніж тиждень тому, саджали картоплю. Ось раз, два, три, чотири стрічки картоплі. Далі в нас іде морква. Моркві менше, ніж тиждень. Ну і тут помідори, томатики. Розсада в нас не найкраща, але, в принципі, вони є, стоять і, прийнялись. Я думаю, що буде з ними все добре, тому що вони все ж таки приймаються в найбільшу спеку, хоча зараз вже вночі хоча б не так спекотно. І так, давайте по черзі, по картоплі. Картопля зійшла. Зійшла вона дуже дружно. Ось так. Ось по одну і по іншу сторону, і скрізь. Тобто картопля гарна, вона буде. Буду вам показувати, як вона буде розвиватися. Все по черзі. По моркві. Нагадаю, що пройшло менше тижня. І ось ці дві стрічки ми саджали на день раніше. Тобто ми посадили ось ці дві стрічки, а потім через день посадили ще дві стрічки. Подвійні, дві подвійні. Тому що тут одна подвійна. Так, по моркві. Морква також сходить. Ось сходики моркви. Бачите? Ще не скажу, що прям масово-масово-масово, але ось є. Якщо не брати до уваги <laughs> те, що сходить і бур'ян, бур'ян краще сходить, ніж морква. Ось, бачите, морква. Під оцією стрічкою в мене абако, але вона щось так собі сходить. Не бачу я прям шикарних. Що хочу сказати з приводу абако, те, що ми, хоч це і сорт гібрид моркви дуже відомий, а найчастіше він продається на ринках, але нам особисто він не сподобався не через сам сорт, а через саму якість насіння, тому що ми брали насіння взагалі невідомої для нас торгової марки. Ну, це було єдине, що ми змогли знайти цього сорту насіння, тому що минулого року його було складно. І воно ще, бачите, не вилазить. Воно в нас і минулого року дуже погано зійшло, просто такими рідкими-рідкими сходами воно було, що прям... І все ж таки не дарма ми думали саме на насіння, тому що, бачите, як ось порівняти дві стрічки, тут два сорти, я не знаю, тут або Болівар, або, який не пам'ятаю, Основний у нас Катрін, Болівар і що ще? І що ще? Ще є, можна подивитися в попередніх відео. Ось. То Абако поки що я не бачу, що прям так сходив. Тобто ця стрічечка краще зійшла. І стрічку ми, бачите, поклали поки що дуже близенько, тому що ми її поклали прям саме на моркву. От бачите, ось вона. О, вже навіть. Ми її прям поклали на моркву, де рядок ми робили. Тобто, ось, бачите, під рядком. А потім, коли вона вже трішки більше вилізе, тоді ми перекладемо. Тобто зараз наше завдання, щоб земля, де сходи насіння, не пересохла. Тому що як тільки воно пересохне, то сходи, ось ці малюсінькі, вони не виживуть. Так що ось цей сорт гарненько сходить, бачите. Ось морква, ось морква. Абако немає. А далі покажу, подивлюся, що сама не була. Так, за моєю міткою тут вже йде, якщо не помиляюсь, Катрін. Але я її також поки що не бачу. Не бачу. Так, тут ще. Так. Ну, все поки що. Тут далі я Катрін не бачу, щоб сходило. Тобто є сорт, який зійшов найпершим. Ну, звісно, що схожість ще й залежить від самого сорту або гібриду, тому що є ранні. Ось я бачу, є морквочка. Тобто починає сходити, в принципі, непогано. Тому хто вагався, чи можна саджати в цей час, по сходах вона ще зійде, якщо у вас буде за умови гарного зволоження землі. Ось. І ось тут картопля. Бачите, рядочки вже видно. Там наша кукурудза. Кукурудза нас трішечки ввела в сум, тому що на неї напала діабротика. Діабротика – це жучок. Він такий помаранчевий із полосочками, не колорадський жук. Ось я фото додам, побачите ви. Це жук новий для нас. Він з'явився на територію країни взагалі у 2000-х роках. Але якщо він з'являється, це дуже погано, тому що він дуже агресивний.
Він з'їдає ось ці волоски, волоть, яка вилазить на кукурудзі, підгризає їх. І кукурудза не запилюється. Далі вона відкладає яйця, які можуть проникати в землю до 40 см. Тобто вони не вимерзають взимку, а весною вони підлазять до коріння і через коріння потрапляють в рослину. І таким чином рослина починає крутити, в неї погано зав'язуються або взагалі не зав'язуються качани. І боротися з нею досить важко, так як ця комашка є для наших місцевості, взагалі для України, досить новою. І ще хто бореться як. Ми сьогодні пообробили пірінексом. Не знаю, будемо дивитися, чи буде результат, тому що варіантів дуже мало. Агрономи радять сівозміну, тобто якщо в нас тут була кукурудза, то вже наступного року, а бажано ще і хоча б 2 роки не сіяти кукурудзу на цьому місці. Але саме ось тут, де в нас кукурудза, минулого року її не було. Тут у нас була морква. І минулого року взагалі в нас не було діабротики. Тому не знаю навіть, звідки вона взялася. Ось, але говорять, що вона може переноситись там, не знаю, будь-чим. Тому радять, наприклад, кукурудзу саджати подалі від дороги і так далі. А в нас якраз через дорогу від нас поля. Тобто в нас вулиця, скажімо так, однобічна. Будинки по одну сторону, по іншу поля. І на полях у нас кукурудза. І минулого року була кукурудза, і цього року кукурудза. Тому навіть я не знаю. І ось там поле також було кукурудзи. Ну, не поле, то городи ж людські, але фермер їх обробляє і саджав минулого року кукурудзу, цього вже року соя там у них. Тому звідки в нас з'явилася ця діабротика, я навіть не маю уявлення. Так, і трошечки покажу вам ще наших томатиків. Ось такі вони гарні. І, до речі, це не бур'яни. Тобто це томати. Ми їх пропололи, ми їх просапали. Це для мене, я думала, ми цього не зробимо. А не скажу, що прям 100%, ну, напевно, десь відсотків 95 вже в нас пройдено. Ось тут ми досаджували трішки пізніше, тому маленькі ще кущі. Ось так у нас виглядає. Десь ще є залишки трави, тобто міжряддя просапане, а трава ще не прорвана. Так, і ще хотіла вам показати томатики. Дуже класні. Взагалі тут сорт кібіц.
І його кілька кущів, тут до 10 кущів, ось десь, напевно, ось до цього місця. Ось тут. Ось то вже далі, то вже інший сорт. Не знаю, який, не пам'ятаю. Але ось кібіц. Кібіц – це таке щось ніби, ну, схоже на сливку. Ось він такий виглядає. Але серед насіння кібіц попало насіння взагалі не знаю чого. Подивіться, які томати дивні. Бачите? Мені подобається. І взагалі таки тільки один кущ. Такі вони чудні. Обов'язково зберу з них насіння, тому що, ну, прям... Я знаю, що є томати, вони називаються чи то дрова, чи якось так. Тобто вони такі довгі, але чи вони такі саме, тому що тут ось такі гострі носики. А у тих томатів у них такий тупенький носик, хоча вони такі також довгі. Ну і все, а далі, бачите, далі кібіц пішов. Ось такі, це томати з звичайного маленького насіння з базару. Тому чогось там супер-пупер очікувати не варто. Звісно, що там може бути пересорт. Ну і далі в нас тут уже пішов якийсь інший кругленький томат. Можливо, мамако, якщо це кругленький. Якщо невеличкий буде, то мамако. Червоний. Так, ну що, ось такі в нас справи на сьогоднішній день. Ось такі в нас томати, ще не просапаний рядок. Можливо, навіть не весь, тому що я іноді йшла з кінця і не дозакінчувала. У нас зараз десь приблизно 9 година. Якраз можна щось робити, сонце спало, комарів сьогодні немає. Ось так. Трошки базиліку лишилося ще. Хочу базилікову олію зробити. Так, по перцю крусадер. Крусадер дуже гарний. Він такий прям кущиться, дуже чудово. Але він ще тільки-тільки починає зав'язуватись. Прямо ось тільки перші квіточки відцвітають, бачите. І там можна побачити маленькі перчики. І вони вже кубовидні. Це просто диво якесь. Я ніколи не вирощувала кубовидних, тому це гострий перець у нас. І він також, ну, є перчики. Є більші, є менші. Так. І ось цей перець, завжди забуваю його назву, тому що вона цифрова. Тобто це номерний, чи 9010.
Треба буде по ньому якось окремо показати, тому що я коли обирала цей сорт, цей гібрид, я не знайшла інформацію про нього в інтернеті, тому би хотілося мені зняти про нього окремо, трішечки показати людям, що ось такий перець є і як він росте. Він у мене найкущистий, такий прям, бачите, і він дуже такий, листя в нього дуже соковите таке, і він прям... Я думаю, що він трішечки пізніше, тому що він лише починає зацвітати. Тобто це взагалі з перців, із тих, що в мене є, це найпізніший. Це ще інший відмінний вид, сорт чи гібрид перцю. Ось такий він довгенький. Бачите, рівненький, довгенький. І він, до речі, його не крутить, він саме ось такий рівнесенький. Так, тому що є перець, напевно, ось цей, що поруч, то він, бачите, його круте одразу. Тобто він не буде рівненьким. Такий він є. Дивіться, які вже є екземпляри. Ось. А ось той буде рівнесеньким таким. І там в кінці, напевно, я не піду вже так далеченько, в кінці ще один є вид, він коротенький, червоний гіркий перець. Тому що ці будуть довгенькі, а той коротенький такий буде. Теж рівненький, також рівненький. Так ось крусадер. І баклажани. До речі, в кінці, де від сусідів йдуть жуки, вони так і продовжують іти. А бризкати, обробляти ми баклажани не будемо, тому що вже запізно, на них вже є плоди. Вони у фазі активного цвіту, активного зав'язування плодів, тому не будемо ми їх вже обробляти. Ми їх просто збираємо вручну. Як є кілька разів на день, я йду з відром і збираю жуків. Ось таким добре, що в нас тут небагато баклажанчиків, тому що вони там прям в них такий пір. Ось. Такі у нас городи. Чому я таки вирішила підсумок? Мене кілька днів не було, я їздила у місто. Мені треба було закупитися трішечки, тому що в нас тут на нашому хуторі взагалі немає ні магазинів, нічого. Найближче це або в район їхати, ну або в обласний центр їхати.
Так що, ну, щоб так більш-менш можна було вже закупитися всього. А так от купити, щоб щось таке по дрібницях, то ми їдемо у сусіднє село, там є невеличкі сільські магазинчики. Там хліба можна купити, чи там, не знаю, пачку масла, чи такі крупи такої якоїсь, там кілограм цукру. А якщо вже хочеш щось там іншого, то треба їхати десь далі. Від нас до району десь 30 кілометрів, плюс-мінус. Так, ось такі справи. Розкажіть, будь ласка, чи горять у вас рослини на городі? Тому що у багатьох це прям ціла біда, погоріло все. Ось такі у нас справи. Сподіваюся, що вам було щось корисно, щось цікаво, можливо, ви просто відпочивали. Тому вам гарних врожаїв і до нових зустрічей на моєму каналі.